В житті народу час такий буває, що, глянувши на біль його та муки, заламує сама відвага руки. Біда нам, браття, що в тяжку годину несли ми голови в чужу країну. Край літ дитячих, він аж до сконання, святий, як перше молоде кохання. Над ним докорів хмара не чорніє, його не тьмарять страчені надії, його не мінять випадкові дії. У тій країні радо б побував я, хоч би думками. Там людина світом біжить, як лугом квітами укритим. Хоча тісний той край, проте прекрасний. Як світ є Божий, він дитині власний. Як ми усе там за своє вважали, як добре все навік запам'ятали. Уже живицею помазано смички, уже озвалися під липою скрипки, до танців строячись на гальві зеленій. Тим часом молодій, веселій нареченій важливе, тихо щось Тадеуш повіда і пильно слухає ті речі молода. Якраз під липами грубий озвався бас, і скрипка бренькнула. Усе було готове до танцю. Полонез! Водно гукнули слово. А хоч приїхали музики військові, суддя сказав про те: традиції живі у роді нашому, що при сільській музиці ми на заручинах повинні веселиться. Он, бачите, скрипаль стискає вже смика і ходить ходором, у того он рука, що кланяється нам, стискаючи козицю.
Нам відсилати їх, панове, не годиться. Ще чого доброго заплакали б старі. Та й нашій молоді при їхній простій грі у танці простому скакати веселіше. Капели вашої послухаєм пізніше, щоб і вибагливий задовольнити смак. Бракує лиш цимбал. Хоч не один стоїть поміж присутніми, що вміє на цимбали, та перед Янкелем ні за що б не заграли. Всі знають, як старий чудово вміє грати, тому й не важиться ті палички узяти, що ними цимбалісту струни дзвінко б'є. Той просить, той йому цимбали подає, а він зрікається. Одвик, мовляв, куди там? І, і як таким панам е, заграти знаменитим? Аж ось і Зося підбіга і з білої руки передає йому, склонившись палички, і обнімає його. І, і ластиться, і просить. Ну, каже, Янкелю, хіба ж тобі не досить, що стільки душ тебе припрошує заграть? Та й слова давнього не треба забувати, що на заручинах у мене. Пам'ятаєш? Ну, правда ж, Янкелю, сьогодні ти заграєш. Старий любив її сердечно з давніх літ, тож бородою він кивнув у відповідь, що вже зрікатися немає більше сили. Тут крісло майстрові старому підкотила, юрба захоплена, цимбали принесла, не навтішається. А він із-під чола очима гордими сіяє над юрбою. Так сивий ветеран, коли його до бою і знов покликано, бере меча до рук, що за стіни йому малий дає онук, і повен радості, що сили ще не втратив, сміється й тішиться. Замовк і грім віватів, і шум, і вигуки. Два учні молоді перед музикою навколішки тоді цимбали строїти взялися та ладнати. Він, очі змруживши, поважний, бородатий, угору палички підніс, немов застиг.
І несподівано торкнувся струн дзвінких. Спочатку тактом він ударив тріумфальним, а далі, мов дощем, розсипався навальним, грізною бурею заграв, зарокотав. Аж раптом палички старий митець підняв, бо не музика то, були то ще лиш проби. Гра знову. Тихий дзвін, мов дальній звук жалоби, як муха по струні легеньким б'є крильцем. І з гордим, осяйним, піднесеним лицем, натхненням сповнений, обіруч він ударив, і чують слухачі, як сила дивних чарів з цимбал увесь оркестр військовий виклика. Нехай живе король! Нехай живуть всі стани! До полонеза час. Пан підкоморій звівся, откинув кунтуша вильоти, вклонився і вуса покрутив, і Зосі руку дав, і, усміхаючись, до танцю попрохав. А Зося у танку, неначе пух легкий, кружляє радісно. І хоч віддалеки, та кожен голову в те місце поверта, де люба дівчина, як ангел, проліта. Уже Домбровського вела її рука по підкоморії, і знов, і знов отбили. Аж от Тадеуша зустрівся погляд милий, і з ним докінчує щаслива полонез.